Столиця та Київська область ведуть боротьбу за Біличанський ліс вже понад 15 років. Для області останнім шансом допомогти дерибанникам зелених зон стала спроба взяти під контроль стратегічну магістраль Новобіличі-Ірпінь. Так, минулого року військова адміністрація звернулася до Мін'юсту, аби анулювати столиці документи на землю під цією трасою. Мовляв, це територія області. І тут, крім дерибану лісу, є ще один інтерес – зовнішня реклама вздовж траси. Хто контролює трасу, той на виборах матиме вплив на голоси.
Дуже прикро, що в цій історії вони знайшли собі партнера — військово-цивільну адміністрацію області. От до мене дотепер не зрозуміло, чому військово-цивільна адміністрація і Міністерство юстиції, вони бачили документи, які були видані більше ніж 10 років тому. Вони розуміли, що за бюджетні урядові гроші робилася ця траса і вона проходить по території міста Києва. Але вони пішли на те, щоб реально скасувати документи, і далі Києву довелось вже в суді доводити, що це їхня земля.
У справі щодо траси Новобіличі-Ірпінь Київ пішов до суду і виграв уже й апеляцію. Таким чином, дії Мін'юсту були незаконними. Що стосується Біличанського лісу, то тут справу вирішили вже на рівні Верховного суду, який визнав, що ліс – це земля Києва. А поки триває судова тяганина, рекламні борди продовжують стояти вздовж траси і приносити прибутки. Це конструкції товариства «Сарафан» та «Піар Лайн». Обидві фірми пов'язані з екс-мером Ірпеня, фігурантом антикорупційних розслідувань Володимиром Карплюком, який стоїть за дерибаном Біличанського лісу. Бюджет міста Києва за конструкції, на яких часто рекламується продаж квартир у новобудовах, не отримує коштів.
Станом на сьогодні по ситуації в цій частині. Ми маємо, що вздовж цієї дороги розміщено 39 білбордів, з них лише 4 біля, сюди ближче до ділянки Новобіличів. От лише 4 мають дозволи на розміщення зовнішньої реклами, видані в установленому порядку, тобто розміщені законно, ми можемо казати. 4 розміщені законно.
Траса Р-30 до Ірпеня проходить вздовж міста Києва. Це видно не лише на Google-карті. Є окреме розпорядження Кабміну від 2010 року, що передувало побудові траси. В цьому розпорядженні чітко прописано, що дорога проходить у межах міста Києва, і це відрізок протяжністю 5,5 кілометрів. Крім того, Оксана Поліщук показує фрагменти генерального плану та інших посібників.
І на всіх картах там всіх років 50 якогось там, 89-го, потім 70 якогось. Тобто на всіх картах таких стверджених і затверджених от головним управлінням геодезії і картографії при Совєті міністрів СССР, тоді те, що було, межа міста Києва в цій частині, да, вона там змінювалась, ми навіть бачимо по цим картам, коли вона змінювалася в частині там, Троєщини, в частині якихось районів, які доєднувалися. Да?
В цій частині межа міста Києва ніколи не змінювалася.
Торік у вересні Ірпінська рада затвердила проєкт землеустрою щодо встановлення меж територіальної громади. У документі чітко зазначено, що межа закінчується на Романівці і, відповідно, далі і ліс, і дорога – територія Києва.
Я дав доручення нашому юридичному відділу перше зв'язатися з відділом Київської міської адміністрації, проговорити можливі шляхи вирішення цього питання, і ті підприємці, які отримали дозвіл саме в Ірпінської міської ради, на сьогоднішній день є доручення, щоб вони підготували на скасування, бо ми вже не маємо права видавати ті дозволи. І, як я бачу, далі вирішення цієї проблеми, йдуть ці підприємці в Київрекламу і згідно чинного законодавства отримують ці дозволи.
Громадська ініціатива «Голка» направила листи до обласної військово-цивільної адміністрації та Мін'юсту з проханням прокоментувати ситуацію, яка склалася. На запит «Голки» у військовій адміністрації відповіли, що і далі вважають землю під трасою такою, що належить селищу Коцюбинське. Зазначена позиція адміністрації зберігається та у разі відкриття касаційного провадження буде підтримана під час судового розгляду. Тим часом під час підготовки сюжету до ефіру стало відомо, що Мін'юст вже подав касацію на рішення Північного апеляційного господарського суду. Таким чином, кошти платників податків і далі витрачатимуть, аби доводити, що це нібито земля Київської області, а не столиці.